Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні дев'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять третього року і ми продовжуємо вкривати. Дивіться, пам'ятаєте, декілька днів назад я знімав відео, кажу, що я ще встигну вкрити виноград. Дивіться, ще лишилося два ряди, ну і цього півряду. Сьогодні дуже гарна погода. Плюс вісім градусів, плюс дев'ять, плюс вісім, отак десь. Трошки міняється. І бачите, я вкрив. Дещо от сюди відром донесемо, нічого страшного. Головне, більшість кущів вкриті, бачите, вкриті. Був сніг, оце перед тим. Земля трошки просіла, треба буде додати. Добавимо. Ось, бачите, все гарненько виглядає. Все ми встигаємо, все вправляємося. Вже в неділю, в цю неділю передають мороз. Морозна буде температура, буде десь мінус два. І ми, я думаю, до тієї пори встигнемо. Бачите, полунички як виглядають. Я так скоренько вам знімаю відео. Скоренько. Вже ворони, бачите, землі понакидали. Дуже багато воронів літає. Скоренько знімаю відео, бо мушу працювати. Бачите, все вкрито, все обрізано. Питали, а як ж то воно буде виглядати? А отак. Ось так і буде виглядати. Деякі пагони, відповідно, є зверху. Є зверху деякі пагони. Бо вони не вдалося їх пригнути, так вони і лишились. Ось цей кущ теж потрібно з відра додати, бачите. Добавимо. Добавимо, довеземо, донесемо по-всякому. Сюди ще можна. В це місце, якщо добре камера показує, можна тачку додати тако сюди. Бо тут з іншого боку насипалося, ось тут мало. Цей кущ взагалі не обрізав. Це молодий кущ Нептун, брат Юпітера. Цей взагалі не обрізав. І нам треба, щоб з нижньої бруньки вибив. Тут все рівно лоза ніяка, я її не пригинав донизу. Будемо вести інші. Інші рукави з нього. Бачите, що по полуничках можемо пройтися, от покажу вам, бачите, як виглядають. Гарно, чудово виглядають полунички. Бачите, як. Був сніг на них. Був сніг, ось, дивіться, все чудово. Все чудово, просто чудово. Ось свіжі, свіжі кущі вкриваю.
Тут ще можна додати чуть землі. Цей кущ не вкриваю взагалі. Це йде. Це є богема, все. Вже вона в мене більш не буде. Я розчарувався в цьому сорті. На мій клімат Західної України вона не підходить. Хоч вона і обрізана, але це вже все для неї. Або в добрі руки, або на дрова. Капелька, бачите, нічого не знімалося. Все так і є, лише краники відкриті, аби не розмерзлися. Перед вами купа землі, з якої я беру. Ну, як, з цієї купи беру, щоб накривати. Дивіться, суха земля. Ось суха. Літо було дуже засушливе, і вона досі не проме... не прос... ну, не промочилась. Досі не промочилась. Видно, що тут і дощі були, якось так. І знизу, і знизу вологу не тягне. І це є. І зверху не промочується, аж дивно. Ну, дуже сухе літо у нас було. Ось лопата час від часу трошки прилипає, але ми тею витираємо. Головне, щоб минулої ночі не було морозу. Тоді, дивіться, на колесо, бачите, не приліпає сьогодні нічого, а тоді приліпало. Все, друзі, не буду я вас затримувати. Бажаю всім гарних свят різдвяних. Щастя, здоров'я і перемоги над одвічним ворогом. Я ніколи не кажу мирного неба. Ніколи. Перемоги! Ніколи не буде мирного неба без перемоги над тею нечистю.